Дорогі наші вчителі, величезне вам спасибі за наших дітей, за працю, за терпіння і віру у кожного з них. Ви змогли навчити хлопців працювати самовіддано і з задоволенням, отримувати результат і пишатися ним, шукати нестандартні рішення і шляхи для реалізації нових ідей. Але головне, ви вклали в наших хлопців душу. Сьогодні останній дзвоник. Ми, батьки, дуже щасливі, що довірили вам дітей. Ви не просто виправдали очікування, ви стали для них не менш важливими, ніж сім'я. Успішних учнів, нових здобутків, терпіння і удачі. Ви справжні майстри своєї справи, ви приклад для наслідування. Дякуємо вам за те, що ви вчите наших дітей не лише знанням, але й важливим життєвим цінностям. Завдяки вам наші діти вчаться, розвиваються, стають кращими. Дякуємо вам за те, що ви вкладаєте свою душу в кожного учня. Бажаємо вам творчого натхнення, успіхів у роботі та особистого щастя. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, оптимізму та нових звершень. Нехай кожен день приносить вам радість та нові здобутки. Нехай ваша професійна діяльність буде завжди наповнена радістю та плідними результатами. Дякуємо вам за важливу і самовіддану працю. Всім бажаємо миру!